Якість супер, розмір чудово підходить і доставили досить швидко. Саме такі відгуки про наш набір пишуть наші клієнти. І от давай, та щас ми будемо їх читати.
Ага.
<laughs> Давай чуть поговоримо про цей набір. Не в залежності від вашого віку, від вашого розміру, від вашого, ну, від, взагалі, не в залежності ні від чого, цей набір підходить всім, і це підтвердили вже сотні наших клієнтів, які його для себе придбали. Подивіться просто на цю кольорову гамму. Ми зробили все, щоб в одному наборі з 7 штук скласти саме ці кольори, і щоб вони приносили вам максимальне задоволення. Мені дуже подобається ось цей, це колір такого ясного неба. Тут колір похмурого неба.
Так, тут є похмурого неба.
Це такий бусковий, ну боже, реально шикарні кольори, а подивіться, як вони виглядають в цілому наборі. Ну це дійсно просто це знахідка.
Вони дуже класно переливаються в наборі.
І тому вони є в розмірах від М до 5XL, щоб кожна дівчина змогла собі його дозволити, незалежності, як ми почали, від вашого розміру. На цей набір 100% позитивних відгуків. Тож давайте я прочитаю кілька коментарів в розмірах норми, а Ребека в розмірах батальних. Ну, перше я прочитала, то що якість супер, там чудово все підійшло, доставили швидко. Це дійсно наші ключові стовпи, на чому ми тримаємося, в нас завжди відмінна якість. Ми не будемо пропонувати вам якусь тюфту, якусь фігню, фуфло.
Фуфло.
О, я хотіла сказати фуфло, сказала тюфта, а тюфта – це армянське м'ясо.
Тюф-тюф. Армяні зараз подивляться і накатають нам поганих відгуків, тому що вони не тримають в собі зазвичай все, що думають.
Я хотіла сказати фуфло, тобто ми не пропонуємо фуфло, це реально. Чудово підходить розмір, це робота наших дірект-менеджерів. Ми не відправимо вам розмір перед тим, верніше, не відправимо вам замовлення, перед тим не уточнивши ваш розмір. Ну і швидка доставка, це взагалі.
Наш козир, наш конь.
Да, наш козир, тому що от Ребека у нас працює на доставку, і на доставці не дасть збрехати, що доставки в нас працюють кожного дня, ми працюємо нон-стоп 24/7 без вихідних. Нас навіть оператор питав, пам'ятаю, що а коли у вас взагалі там вихідні? А на свята у вас є вихідні?
Так.
У нас вихідні тоді, коли вони є у нової пошти. Якщо в нової пошти нема вихідних, в нас їх також немає.
Так, вони...
А як ви знаєте, на новій пошті вихідне лише 1 січня. <laughs> І то перша половина дня.
І то, так, перша половина дня, тому дівчата, які нещодавно ми спілкувалися з нашим керівником, <laughs> ми були щасливі, що в нас <laughs> така класна
Да.
робота.
Не закапуйся, повернись сюди. І я хотіла сказати, що це у нас про те, що ви маєте можливість купувати ці трусики та коли вам заманеться, і доставка вам прийде наступна максимум через один день. Давай про батальні прочитай.
Колір Відгук від батальних. Гарна якість, розмір підійшов ідеально, тканина дуже приємна до тіла, рекомендую.
Ну, опять же, то есть, про що ми тільки що й говорили, це не один покупець нам пише.
Про що...
В мене в нормі. Покупкою задоволена, якість білизни супер, приємна і легка. Продавець професіонал, вічливий і проводить консультацію про товару на високому рівні. Дуже дякуємо вам за цей відгук, тому що, ну, це дійсно так. Я вже казала, що у нас дірект-менеджери – це професіонали своєї справи, вони обізнані в нашому товарі, а в розмірній сітці, в якості вони підберуть вам максимально ті самі трусики, які ви хочете, тої посадки, чи ви хочете більш вільну посадку, чи більш таку приталену, яку ви хочете кольорову гаму, який ваш розмір, швидко оформимо доставку. Якість ми вже про неї проговорили, тому, в принципі, ось такі відгуки на просторах нашого інтернету. Давай ще один батальний відгук.
Угу. Тут у мене відгук подібний до твого, тільки тут подяка саме менеджерам, які телефонують нашим клієнтам. Швидка доставка, нормальна якість, тканина не тонка, зручні при носці. Що означає не тонка? Тобто вони не порвуться вам після першого прання.
Не буде такого, знаєте, природнього мережива, що дуже часто може бути з легкою тканиною.
Так. І тут окрема подяка за те, що перетелефонували, а просто надіслали повідомлення.
Ну,
Тобто буває таке, що там ж є, знаєш, така галочка, коли ти нажимаєш не телефонувати мені при замовленні.
да.
Ось, і це говорить про те, що в будь-якому випадку ми даємо зворотній зв'язок нашим клієнтам, чи то повідомленням, чи по телефону.
Дзвінком.
Так.
Да, це дуже круто. Ми дуже хочемо вам насамперед подякувати за ваші відгуки, тому що взагалі, от ми щойно спілкувалися з командою і, ну, якщо чесно, ми не пишемо відгуків, коли робимо якесь замовлення. Може, це неправильно насправді, але яка має бути висока вдячність, мотивація в людини, яка напише свій відгук. Взагалі є два типи відгуків, які ви нам пишете. Це в Директ, це тет-а-тет з менеджером, з людиною, яка вас обслуговувала. Таких відгуків взагалі безліч. А є відгуки напряму на сайтах, в общому доступі, які відкриті для всіх. І ви цим відгуком робите добро іншим замовникам, щоб вони побачили на справжніх людях, що якби класний товар. А по-друге, ви витратили свій час, ви сформували думку, написали це повідомлення, відправили його, от, залишили свій коментар з відгуком, і це ну, для нас це означає лише одне, що вам дійсно максимально сподобався товар та обслуговування. Тому ми дуже хочемо вам за це подякувати. Все. Тому ці трусики.
Вони повинні бути у вас.
Да.